Псалом 77. Диригентові для Єдутуна, Псалом Асафа. Я кличу до мого Бога, голосно волаю до Бога, щоб Він мене почув. У день моєї недолі я шукаю Господа, мої руки простягнуті вночі і не опускаються. Моя душа відмовляється від потішання, коли згадую про Бога, починаю зітхати, коли роздумую, підупадає мій дух. Ти тримаєш у безсонні повіки моїх очей, я пригнічений і не можу говорити. Роздумуючи про давні дні, я згадую літа віковічні. Ночами я пригадую свої пісні, спілкуюся зі своїм серцем, і мій дух шукає відповіді. Невже Господь відкидає нас навіки і більше не змилується? Невже назавжди припинилося Його милосердя, і Його обітниці ніколи не будуть виконані? Невже Бог забув про милість і в своєму гніві стримує своє милосердя? І я кажу, зміна в правиці Всевишнього завдає мені страждань. Я пригадую Господні діяння, бо пам'ятаю Твої давні дивовижні чудеса. Буду роздумувати про всі Твої вчинки і розмірковувати над Твоїм промислом. Боже, Твоя дорога свята. Який Бог є таким великим, як наш Бог? Ти є Богом, котрий звершує чудеса. Ти виявив свою могутність серед народів. Ти визволив своєю рукою свій народ, нащадків Якова і Йосифа. Тебе, Боже, бачили води. Тебе побачили води і затремтіли, збурилися безодні. З хмар полилася вода, почувся громовий голос. Твої стріли пронизували хмари, небозвід здригався від гуркоту Твого грому, спалахували Твої блискавки, освітлюючи всесвіт. Земля здригалася і тремтіла, Твоя дорога проходила крізь море, Твоя стежка через великі води, Твоїх слідів не видно. Наче отару овець ти провадив народ свій рукою Мойсея та Аарона.